Сонечко встало, іде новий день. Всім я кажу добрий день. Ой, подивіться, скільки іграшок в нашій груповій кімнаті. Пропоную вам пограти у гру один чи багато. Хто це? Дракон. Він один. Давайте додамо і ще, і їх стане багато. Хто це? Зайчик. Він один. Давайте додамо ще, їх стане багато. Що це? М'ячик. Він один. А щоб вистачило всім, давайте додамо. І ще, і їх стане багато. Що це? Ракета. Вона одна. Давайте додамо ще, щоб вистачило всім, і їх стане багато. Що це? Машина. Яка вона гарна. Вона одна. Давайте додамо ще, і їх стане багато. Хто це? Ведмедик. Йому сумно. Він один. Давайте додамо ще, і їх стане багато. Що це? Потяг. Він дуже гарний, але він один. Давайте додамо ще, і їх стане багато. Які ви розумнички! Ви гарно впорались.